Три речі, які роблять гігієну в PrimeDent такою особливою. Найперше і найважливіше є те, що гігієна в PrimeDent проводиться виключно лікарем-пародонтологом. Що це значить для вас? Ваші зуби та ясна в руках спеціаліста, основною місією якого є охороняти та зберігати здоров'я ясен. Друге — це збільшення, що дозволяє бачити набагато більше, відповідно, і набагато якісніше та детальніше очищати поверхню зубів. І третє, не менш важливе, це апарат та інструменти, яким ми проводимо гігієну. І чесно, це найкращий апарат для проведення гігієни, який існує на даний момент. Спочатку проходить процес діагностики для того, щоб зрозуміти, чи немає захворювань ясен. Наступним етапом є очищення поверхні зубів системою Airflow, яка м'яко та, я б сказала, ніжно знімає біоплівку. Далі ми видаляємо камінь за допомогою ультразвуку. Ми обробляємо міжзубні проміжки за допомогою флосів, йоршиків з антисептиком та перевіряємо повністю все і дочищаємо окремі ділянки ручним інструментом. Після чого завершально поліруємо, розповідаємо вам, як ви вдома будете чистити, доглядати за яснами, що ще додатково можна використовувати. І на фіналі ми маємо ще ремінералізуючу капу, яка дозволяє усунути небажану чутливість та забезпечити профілактику карієсу в найближчі 6 місяців. Професійна гігієна в PrimeDent – це не просто чистка, це комплексна профілактика задля здоров'я ваших ясен та зубів.